Не всі повинні тебе розуміти. Розумієте, друзі, коли ви починаєте змінюватись і змінювати своє життя, ти стаєш незручним для свого старого оточення, яке, наприклад, звикло просто бухати там кожного дня, ніяк не розвиватися і так далі. Ти стаєш незручним для своїх, можливо, рідних людей, які, можливо, звикли до якоїсь певної стабільності, що є там зарплата, яку тобі платять, є там начальник, який тобі каже, що тобі робити і так далі. І відповідно, коли ти реально змінюєш своє життя, ти стаєш незручним для більшості людей. Тому що якщо ти до цього жив в оточенні людей, які, можливо, там, ну, умовно кажучи, жили таким життям, як і ти раніше, да, що ти там нічого не робив, ніяк ти не ризикував, нічого не пробував, жив в стабільності, то, звичайно, коли ти почнеш щось робити, діяти, пробувати, звичайно, ти для них станеш незручним. І вони можуть казати тобі, що ти якийсь не такий, що ти змінився, що ти рухаєшся не туди. Але насправді це не так. Тому що в більшості випадків, друзі, коли ми стаємо на шлях розвитку, ми дійсно починаємо жити таке життя, що для інших воно може бути скучне, воно може бути не таке, воно може бути некомфортне, да, коли ти ризикуєш, пробуєш, йдеш до чогось і так далі. Не завжди всі тебе будуть розуміти, і навпаки, на шляху до своєї мети, коли ти будеш рухатись, ти знайдеш нове оточення, нових людей, і в тебе все буде окей, да, з часом. Просто треба перетерпіти оцей період, коли ти не розумієш, що взагалі робиться, що відбувається і так далі. До речі, якщо ти хочеш реально почати щось міняти в своєму житті вже сьогодні, можеш подивитися мій безкоштовний урок по маркетингу, який я записав спеціально для всіх новачків, які хочуть почати себе реалізовувати в новій трендовій сфері онлайн. Тобто, що таке сайт, реклама SMM, як шукати клієнтів, як продавати свої послуги і так далі. Для того, щоб його отримати, напиши мені в директ кодове слово «старт», я тобі скину цей максимально крутий та безкоштовний урок по цій темі від мене. Тому все максимально просто.